Колобок. Жили собі дідусь та бабуся, хоча й у бідності, але в злагоді. Якось просить дідусь: "Спекла б ти, бабусю, колобок". А бабуся відповідає: "Що ж його пекти? Борошна у нас зовсім немає. Ех, бабусю, ти по козубу пошкреби, по засіку помети, може, борошна й набереться". От бабуся, щоб чоловікові догодити та й себе порадувати, по козубу пошкрябла, назмітала по засіку, набралася борошенця пригорщі зо дві. Замісила бабуся тісто на сметані, спекла колобок і поклала на віконце, щоб прохолов. Колобок полежав, полежав та й покотився з вікна на призьбу, з призьби на лаву, а з лави на землю та й за ворота. Кинулися навздоганяти його старі. Та куди там? Котиться, котиться колобок дорогою і приспівує: "Я по козубу нашкрябаний, по засіку наметений, на сметані спечений, на вікні остуджений, я від баби втік і від діда втік". Пробіг він так через село і викотився за околицю. Далі була вже лука, широка, зелена, із запашними квітами та різними травами. А за цією лукою був ліс. Котиться собі невтомний колобок та все пісеньку свою наспівує. Докотився до лісової галявини, назустріч йому заєць. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Я по козубу нашкрябаний, по засіку наметений, на сметані спечений, на вікні остуджений. Я від баби втік, я від діда втік, від тебе, заєць, уже напевне втечу". І покотився далі. Тільки й бачив заєць колобка. Котиться колобок, а назустріч йому вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, вовчику, я тобі пісеньку заспіваю. Я по козубу нашкрябаний, по засіку наметений, на сметані спечений. Я від баби втік, від діда втік, я від зайця втік і від тебе, вовче, втечу".
Котиться колобок лісовою стежкою, пісеньку співає. Аж дивиться, на пеньку ведмідь сидить, той побачив колобка та й каже: Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедю, я тобі пісеньку заспіваю. Я по козубу нашкрябаний, по засіку наметений, на сметані спечений, на вікні остуджений. Я від баби втік, і від діда втік, і від зайця втік, я від вовка втік, і від тебе, ведмедику, втечу. І покотився собі далі. Аж тут назустріч йому лисичка ласкаво усміхається та й каже: Який колобок гарнесенький, який рум'янесенький, ось я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, я тобі пісеньку заспіваю. Я по козубу нашкрябаний, по засіку наметений, на сметані спечений, я від баби втік, і від діда втік, я від зайця втік, і від вовка втік, від медведя втік, і від тебе, лисичко, втечу, говорить лисичка. Яка гарна пісенька, та на лихо старая, не дочуваю. Сядь, колобку, на мій носик та заспівай гучніше. Скочив колобок хитрій лисиці на ніс, а вона його тут. Гам! Та й проковтнула. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.